Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня будемо розповідати вам про роботу українських рятувальників. Перейменована Державна служба з надзвичайних ситуацій, яка досі була міністерством, далі виконує свої функції і, як свідчать опитування населення України, виконує дуже добре. Серед усіх силових структур вона наразі має найвищий рейтинг народної довіри. Оперативно-координаційний центр міста Києва – це унікальний об'єкт. Фактично, це диспетчерський центр єдиний такого масштабу і такого класу обладнання в Україні. Він дозволяє працювати фактично тим диспетчерам, які тут зараз є, у режимі єдиного дзвінка. Сюди сходиться вся інформація, яка стосується надзвичайних ситуацій, корисна для різних служб оперативного реагування, чи це буде міліція, чи це буде швидка допомога. Тут, у цьому центрі, одразу дуже швидко перенаправлять дзвінок куди потрібно. Як розповідають ті люди, які тут працюють, насправді працювати не так і легше, насамперед через те, що наші громадяни е, дуже часто використовують е, оперативні дзвінки і номери екстрених служб е, не за призначенням. Ну, приміром, дуже часто телефонують щодо кішечки, яка застрягла на дереві, або прохають тих людей, які е, у нас займаються рятуванням людей, які займаються реагуванням на дійсно надзвичайні ситуації, виловлювати якогось там дуже цінного попугайчика. Більше про ці всі кумедні ситуації, звісно, знає начальник зміни, який тут же перебуває в цьому приміщенні, це Андрій Толстенко. До нього завітаємо і запитаємо, які найцікавіші дзвінки надходять сюди на диспетчерський пункт.
Львиная доля – это звонки, которые, если бы не звонили, не мешали бы нам работать. Если в сутки в среднем порядка десяти-пятнадцати пожаров в зависимости от сезона, не пожара, а всех выездов на чрезвычайные ситуации, которые подтверждены и в которые наши подразделения принимали непосредственно боевое участие, то э, все остальное это либо переадресация, либо милиция, либо скорая помощь, либо люди, не совсем понимающие, куда звонят.
Щодня на пульти центру, в якому ми знаходимося, надходять тисячі дзвінків. На жаль, не всі ці дзвінки стосуються безпосередньо якихось надзвичайних ситуацій, але якраз і головне завдання цього центру – відсівати непотрібну інформацію, що вони з успіхом і роблять тут. Фахівці цього центру, крім того, координують роботу пожежно-рятувальних загонів. Це надзвичайно корисно для самих рятувальників, адже завдяки тій інформації, яка є постійно цього центру, наприклад, про ситуацію на дорогах Києва, вони можуть швидше дістатися до місця надзвичайної ситуації, наприклад, якщо це пожежа. Ну, власне, як працює цей центр, ми побачили. Сьогодні ще важливо, я думаю, завітати до самих пожежників, рятувальників. На території Києва знаходиться справді унікальна пожежно-рятувальна частина номер двадцять п'ять. Туди вирушаємо. Чекайте наших наступних включень. На все добре.